Нехай день буде добрий. 26 березня 2024 рік. Я знаходжуся в кабінеті голови Опішнянської СРИ Різника Миколи Миколайовича, фізичної особи на керівній посаді. Прийшла оголосити про відповідальність його особисто переді мною, моїми дітьми, родом. Відповідальність його персональна, його дітьми, життям, здоров'ям, добробутом. І він це знає. Будь-які його дії з мінусом негативні, вони всі йтимуть, ну, карма, і ніхто не відміняв. Микола Миколайович, приймаєте?
Почув.
Почув і прийняв. Але це дуже серйозно. Це правда дуже серйозно. Не чини іншій людині так, якби не хотів, щоб чинилося це. Розкажіть нам тепер про трохи легше. Як у нас справи зараз у громаді? Що у нас зараз печалі наші, болі?
Нормально. Так, як і у війну можуть бути справи.
А які ваші настрої, ваші особисті, які у вас там?
Оптимістичні.
Ви оптиміст.
Перемога буде в цьому році. України.
А в нас в селі ближче, як у нас стан?
Та, ну, слава Богу, ж не прилітає, і на тому спасибі.
А що ви скажете про... І мене це дуже турбує, ви зачепили, ми з вами говорили про цю тему, дорога Опішня Полтава. Ну, це
Дорога Опішня Полтава вбиває бюджет Опішнянської, Диканської, Гадяцької, Зіньківської громади.
або Полтава Опішня. І Котелевської, мабуть.
Тому що туристи тепер сто раз подумають, ніж їхати до Опішні. Тому
Та, туристи туристами, але ж ми прості люди, ж там ж треба їхати теж в область, по лікарнях, по освітнім закладам.
і швидка допомога, і військові, і інфраструктура.
Так, ну це ж я ну, це зрозуміло. Да. А що робити?
Ремонтувати.
А так, а може це громади якось будуть скидатися? Чи це я так просто нігілістично?
Тож дорога державного значення. Громади не потягнуть її.
Ну, дорога, скажіть, в дуже жахливому стані. Ви підтверджуєте, вона в жахливому стані.
Ну, такого стану за останні 30 років не було.
<clears throat> Ми відвикли від такого.
Да.
Тут по оптимізму у вас, я бачу. Добре, ну це.
Возьмемо грейдер збоку, прогрейдеруємо там і будемо їздити по ґрунтовці.
Дивіться, люди, Різник сказав, Різник зробив. Я його знаю, цього чоловіка. Це мій учень, я рік навчала його в колегії мистецтв. Сказав чоловік, чоловік зробив. Нехай день для всіх людей буде добрим.